Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про князя Аскольда. Ким же він був і чому насправді він мав інше ім'я? Про це ви дізнаєтеся у цьому ролику. Князь Аскольд – це легендарна особа. І в даний час офіційна історія не може точно сказати, якого він був походження. Відомості про Аскольда збереглися у повісті минулих літ, а також відомості про його походи на Ромейську імперію, які хронологічно співпадають з описами грецьких хроністів. Одним з таких хроністів був Георгій Амастридський. Якщо ми відкриємо відомості, які запропонує нам Вікіпедія, то тут ми побачимо таку картину. Незрозуміло тільки, чому українська Вікіпедія нам пропонує ім'я князя Аскольда зі скандинавської. Аскольд – напівлегендарний варязький київський князь, засновник Київського князівства на Дніпрянщині, роки правління вісімсот тридцяті — вісімсот вісімдесят другий. Якийсь тут Хаскулдр або Хоскулдр. Я точно таку саму транскрипцію на українській мові можу зробити для якогось китайського імператора і сказати, що, наприклад, царство Цінь заснував такий собі козак Юлік Іванович, який в якомусь там році доплив на чайці до Китаю і там побачив величне місто, і місцеві жителі залюбки прийняли українця собі за правителя. Вам може не подобатися моя логіка, але будьмо відверті. Версія того, як вікінг Аскольд приплив до Києва і захотів стати його князем, звучить не менш абсурдною. Суть цієї проблеми пов'язана не так з розумінням, що таке географічне положення, демографія, логістика, як з бажанням місцевого населення раптом підкорятися купці чужоземців, які говорять незрозумілою мовою. У цій концепції також серйозна і інша проблема. Так, автохтони тут, на землях України, подаються дикими і відсталими настільки, що дикі пірати-вікінги в порівнянні з ними були дуже цивілізованими. На жаль, це не відповідає дійсності і суперечить здоровому глузду. Бо вікінги, чи то загалом скандинави, в той період часу були значно відсталішими у всіх аспектах, як культурних, так і в економічних у порівнянні з населенням України, а тим більше Причорноморського регіону.
Доказовою базою є і те, що в Русі карбування монет почалося ще за Володимира, в той час як в Скандинавії перші свої карбовані монети з'являються лише в тринадцятому столітті, і це були лише мідні монети. Загалом для скандинавських королів монети карбувалися у гамбурзькому монетному дворі. Тобто в цьому плані вікінги були залежні від німців, вони не мали таких можливостей. Якщо б вікінги були дійсно правителями Русі, тоді вони би змогли налагодити випуск монет в Русі ще в якомусь там десятому чи одинадцятому столітті. Але нічого подібного не було. Тому, якщо хочете мені розповісти про великих скандинавів-завойовників, то краще досліджуйте питання. Ми також бачимо, що руські монети випускалися з тризубом. Також монети з тризубцем випускалися і в часи існування Боспорського царства. На скандинавських монетах була зовсім інша символіка. Банально, якби вони тут встановили свій контроль, то і їх монети йшли би в хід, і документація, як і літописи, мали би вестися скандинавськими рунами. Та й чого це конунгам, які говорять скандинавською мовою, називати своїх синів слов'янськими іменами? Святослав, Володимир, Ярослав, Олег. Отож, закінчимо на полеміці і перейдемо до фактів. З іншої сторони, українська Вікіпедія зазначає, що князь Аскольд є засновником Київського князівства, а в роки його правління вісімсот тридцятий — вісімсот вісімдесят другий. І це вже значно цікавіше. Якщо князь Аскольд правив вісімсот тридцяті роки в Києві, то він остаточно і безповоротно не може бути вікінгом, бо ніяких вікінгів тут до вісімсот шістдесят другого року, по крайній мірі, не могло бути. Тому одразу ж можна видалити ось цю запропоновану транскрипцію імені князя як якогось там Хаскулдра, бо це підтасовка норманістів, яка не відповідає дійсності. А зараз я вам зачитаю відрізок, який нам пропонує Інститут історії України. Перші відомі походи русів на Візантію відбулися ще до утворення давньоруської держави на межі восьмого і дев'ятого століть, тобто в кінці якогось там сімсот дев'яностого року. У Крим на Сурож, нині місто Судак, і в вісімсот тридцятих роках на південне узбережжя Чорного моря Амастрида, нині місто Амасра, Туреччина. Та до повідомлень історичних джерел про ці походи історики ставляться скептично чогось.
Житіє Стефана Сурозького, написане не раніше п'ятнадцятого століття, містить неправдоподібні свідчення чомусь. Зокрема, повідомляє про похід новгородського князя Бравлина на Сурож наприкінці восьмого століття, хоча зараз історикам відомо, що Новгород Великий виник не раніше середини десятого століття. А хто вам сказав, що йшла мова про Новгород Великий? Ну, і два зауваження. Перше. Новгорода Великого не існувало в дев'ятому столітті, це правда, його не було, ніякої там першої столиці Русі в Новгороді не було навіть і в помині. Проте Новгородів в Русі було кілька. Був Новоград Волинський, був Новгород Сіверський, був також Неаполь Скіфський в Криму, який дехто з науковців відносить до того самого літописного Новгорода. Наприклад, Новгород Сіверський, за даними археології, сіверяни заснували поселення на його місці ще в шостому столітті. Про це чітко вказують дані з Вікіпедії, що було відкрите давньоруське городище. Отож, чому вас дивує, що князь Бравлин міг прийти з того ж Новгорода Сіверського в дев'ятому столітті і захопити Судак? Невже світ зійшовся на Новгороді Ільменському? Тим більше, враховуючи відстань від Новгорода Ільменського до Судака, то мало ймовірно, що взагалі хтось би звідти виходив походом аж до Криму. Це нелогічно. Це все одно, щоби Гітлер з Німеччини одразу напав на Сталінград. Очевидно, що тут присутній якийсь нездоровий новгородоцентризм. Усі значні походи в Русі, по записам повісті минулих літ, відбуваються саме з цього Новгорода, в той час як той самий Новгород був заснований лише всередині десятого століття. В одинадцятому столітті це все ще було велике село. Тож говорити про якісь походи і сидіння тут великих князів просто смішно. В одинадцятому столітті наш Київ був мегаполісом, економічним і політичним центром. Будь-яке місто побіля нього мало більше значення і більше впливу, ніж якийсь заболотний Новгород на Ільмені. Знову ж таки повторю, Новгород був не один. Тому очевидно, що у цих записах йшла мова зовсім про інший Новгород, який міг бути або тим же Новгородом Сіверським, або це був інший Новгород, що міг знаходитись досить близько до Криму, або навіть у самому Криму. Тому з поля зору ми не можемо відкидати Неаполь Скіфський. Географічно саме він знаходився найближче до міста Судака Сурожа, що було на березі Чорного моря.
Тим більше, що ми знаємо, що греки в той час не контролювали увесь Кримський півострів, тому ми не маємо права відкидати такої ймовірності. Отож, князь Бравлин ще в кінці восьмого століття, в сімсот дев'яності роки, міг здійснити такий похід і утвердити позицію Русі в цьому регіоні. Очевидно, що саме завдяки тому, що руські князі в той ранній період змогли взяти частково або повністю під контроль Боспор, Керченську протоку, вони пізніше могли здійснювати походи на узбережжя Малої Азії. Тобто ми бачимо чіткий взаємозв'язок. Спочатку руси утвердили свої позиції на Причорномор'ї, а тільки після цього почали здійснювати походи на Ромейську імперію. Я обіцяв, що з полемікою буде закінчено, тому вже перейдемо до конкретики. Отож, житіє Георгія Амастридського. Воно містить розповідь про набіг русів на малоазійське місто Амастрида, нині місто Амасра, Туреччина. Цей набіг датується істориками між вісімсот двадцять п'ятим і вісімсот сорок другим роком. Руси тоді ще не насмілювалися напасти на Константинополь, але вже почали пустошити візантійські володіння на південному березі Чорного моря від Припонтиди, тобто від входу до протоки Босфор, на схід, де була розташована багата провінція Пафлагонія з головним містом Амастрида, в гавані якого збиралися торгові кораблі з усіх кінців світу. Руси розграбували Амастриду, захопили полонених, але потім унаслідок переговорів із місцевою владою відпустили їх і повернулися додому, мабуть, одержавши чималу контрибуцію. В. Василевський вважав, що напад на Амастриду був свого роду репетицією перед великим загальноруським походом на Константинополь в вісімсот шістдесятому році. Це ж саме нам каже і Михайло Грушевський, що на початку дев'ятого століття Русь під проводом якогось неназваного на ім'я воєводи пустошив малоазійські береги від Припонтиди до Синопа. Довідуємось про се життя Георгія Амастридського з приводу чуда, яке над самими русами сталося в Амастрі коло Синопа. Ближчих відомостей про Русь не знаходимо всім риторичним утворі, крім одного натяку на таврів, що може вказувати на північні береги Чорного моря як край цієї Руси.
Тому ми бачимо, що дата вісімсот тридцятий рік є приблизним роком першого серйозного походу русів на Візантію. В той період часу уже міг правити Аскольд. Тобто він хронологічно правив десь одразу після князя Бравлина. Дуже важливим зауваженням Грушевського є і те, що греки натякали на таврів. Це для нас зараз слова хроніста звучать розмито. В той час люди напевне знали, звідки точно був здійснений похід. Тому згадка про те, що похід русів стався з Таврійського регіону, виводить нас на важливу зачіпку. Князь Бравлин на межі восьмого-дев'ятого століть зміг пробитись до Криму і навіть зробив похід на Судак. Не виключно, що місто могло опинитись під контролем Русі. Що це був за регіон? Цей регіон називається Таврида або Таврія. Ми також чудово знаємо про те, що в цьому регіоні жили бродники. Перші поселення бродників вздовж Дніпра виникли ще на початку дев'ятого століття. Перше поселення на острові Хортиця було засноване також на початку дев'ятого століття. Ми також чудово знаємо, що греки дуже часто прозивали війська росів, які на них нападали, тавроскіфами. Це остаточний доказ того, що ці люди, які ходили на Візантію, як мінімум мали базуватись при Чорномор'ї, тобто в Таврійському регіоні. Саме бродників греки називали тавроскіфами. Отож, руси для здійснення походів на Малу Азію мали мати оперативну морську базу, де би розміщався їх флот, а також війська. Розповіді про походи аж самого Києва не відповідають дійсності. Для морських походів конче необхідно мати прямий вихід до моря. В цьому випадку дії князя Бравлина по захопленню Судака і берегів Кримського Боспору було стратегічно важливою місією. Зараз я вам це підтверджу фактами з більш ранньої історії, і ви переконаєтесь в тому, що насправді воно так і було. На початку третього століття борани, готи і герули захопили Кімерійський Боспор. І тільки після цього сталося ось це. Тим часом борани, готи, карпи та ургунди, племена, що живуть по Істру, не залишили неспустошеною жодної частини Італії і Ілліріди, все захоплюючи без будь-якої протидії. Борани спробували навіть переправитися до Азії, легко це влаштували за посередництва мешканців Боспору, які швидше зі страху, ніж з прихильності дали їм суда.
Що це за мешканці Боспору? Це мешканці, які жили в містах побіля Керченської протоки. Вони і показали шлях при переправі. Боячись за себе, вони надали скіфам прохід через Боспор в Азію, переправивши їх на власних судах, які вони взяли назад і повернулися додому. Про це пише грецький хроніст Зосім. Він описує період, коли скіфи змогли пробитись в Крим і окупувати місцеве населення. Після цього вони змусили грецьких моряків підкорятися і переправляти їх через Чорне море в Малу Азію. Скіфи отримали таку можливість тільки після того, як змогли взяти під контроль причорноморське узбережжя і захопили морські бази. Це ж саме зміг зробити і князь Бравлин. Без встановлення контролю над значною частиною Криму і Причорноморського берега робити морські походи на Візантію ніхто би не дав. Ворожий грецький флот просто блокував би кораблі русів-таврів, які би виходили з Дніпра. Це основа військової стратегії. Тому розповідати міфи про походи аж з Києва п'ятсот кілометрів через вбивчі пороги Дніпра не варто. Не виключно, що човни могли також будувати і під Києвом, але воїни вантажилися і готувалися до походу на півдні України, на берегах Криму і Причорномор'я. Отож, ми зрозуміли логіку, що на початку дев'ятого століття таври-руси, які базувалися при Чорномор'ї, почали робити потужні морські кампанії проти Ромейської імперії. Спочатку їх очолював князь Бравлин. Завдяки ньому таври-руси змогли пробитись і встановити своє панування в Причорномор'ї. В вісімсот тридцятому році роль голови взяв на себе князь Аскольд. Князь Аскольд, очевидно, був і київським князем, проте за походженням він міг бути тавром, а не поляном. Так само і його попередник князь Бравлин. Завдяки цьому ми також можемо дійти і до справжнього імені князя Аскольда. На мою думку, на жаль, в повісті минулих літ записаний не руський варіант імені князя, а грецький – Аскольд. Тут можна згадати, як греки називали князя Святослава – Свендослав. Греки дуже часто спотворювали імена наших князів. І думаю, як і мені, вам ім'я Аскольд звучить чужим. Це і є головним інструментом маніпуляції фальсифікаторів. Вони вказують на те, що Аскольд – це не руське ім'я, воно скандинавське. Я впевнений, що в повісті минулих літ записаний саме грецький варіант імені князя – Аскольд.
З давньої історії нам відомий правитель Скіфії, який називався Скіл. Греки його ім'я записували як Скілс, і перекладалося воно як собака. Тут же демонструю інші варіанти цього імені. Скула – скид, лучник – сколот. Тому я більш ніж впевнений, що своє ім'я Аскольд отримав від прадавнього царя Скіла, але його назвали схожим іменем і звучало воно Оскіл. Не Аскольд, грецький спотворений варіант, а Оскіл. У нас на Харківщині є річка Оскіл. А ми знаємо, що географічні назви походять саме від назви прадавніх правителів. Не виключно, що таку назву річка могла отримати і від прадавнього царя Скіла. В свою чергу, князь Аскольд своїми батьками був названий Оскілом, більш зрозумілішим і правильним іменем для Скіфії України. Князь Оскіл був вихідцем з Таврійського регіону. Тутешніх мешканців греки найменували тавроскіфами. Тому греки називали тавроскіфом і князя Святослава, і його воїнів. Князь Святослав також не міг сидіти в Новгороді, проте греки його княжим містом називали Немоград. Чи міг це бути той древній Неаполь-Скіфський? Цілком можливо. Таким чином, князь Оскіл в вісімсот тридцятому році продовжив політику морських нападів. Цього разу він пограбував регіон Пафлагонії і місто Амастрида. Ось що про це пише Інститут історії України. Разом з тим, військово-дипломатична активність русів у Чорноморському регіоні в вісімсот тридцяті, на початку вісімсот сорокових підтверджується окремими західноєвропейськими джерелами, зокрема бертинськими аналами. Можливо, напади русів на Візантію здійснили ті угрупування русів, які не мали відношення до майбутньої Київської держави. Деякі історики пов'язують ці напади з так званою Приазовською Руссю. А Приазовська Русь – це і є бродники тавроскіфи, Причорноморський регіон. Тобто ніякими тут вікінгами і не пахло. Це ще раз підтверджує, що князь Оскіл міг бути саме таврійцем і здійснювати походи з цього регіону. Звичайно, це не виключає тої можливості, що він мав владу також над Києвом, але факт залишається фактом. В той же час, як вважає Грушевський, походи вісімсот тридцятих — вісімсот сорокових років становили перші дипломатичні відносини Русі з Візантією. Досі історики розходяться із приводу кількості походів Русі на Візантію, називаючи від шести до десяти-дванадцяти.
Русь завжди була наступаючою стороною. Якщо на початку руси ставили собі за мету переважно здобуття військової здобичі, то пізніше однією з головних цілей стало забезпечення для руських купців доступу на ринки імперії та отримання максимальних привілеїв для них. Розбудовуючи державу на теренах Східної Європи, київські князі почали дбати про встановлення постійних дипломатичних стосунків із Константинополем, що підвищувало престиж давньоруської держави, відповідало її стратегічним інтересам на Південному Сході. Мені все подобається, що пише Інститут історії України, окрім того, що йдеться про Новгород. Бачимо, що Русь завжди була нападаючою стороною. Таврійські князі Оскіл і Бравлин працювали над тим, щоб пробитись на багаті ринки Малої Азії. Не в останню чергу і за допомогою військових походів, тобто примусити греків силою. Таким чином, вони могли в перспективі отримувати величезні прибутки від збування товарів в припонтійських торгівельних містах. Похід вісімсот шістдесятого. Після утворення на середину дев'ятого століття Київського князівства його володар князь Аскольд вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року на чолі з флоту із двохсот лодій несподівано для греків вдерся до бухти Золотий Ріг і обложив Константинополь. Імператору Михаїлу третьому довелося за допомогою багатих дарів досягти угоди з русами і їхнього повернення додому. В вісімсот шістдесят сьомому році було підписано нову русько-візантійську угоду, яка, певно, підтверджувала попередню і зафіксувала прийняття київським князем і його дружиною християнства, а також відправлення на Русь єпископа для організації церкви. Однак наступні угоди з Візантією характеризують русів як язичників. Про цей похід пише і Грушевський. Князь Оскіл, маючи багатолітній досвід морських походів, зібрав потужний флот двохсот човнів. Кожен такий човен міг вміщати від сорока до вісімдесяти воїнів. Отож приблизно тавроскіфи привели до стін Царгорода вісім-дванадцять тисяч воїнів. Очевидно, що це були добре навчені і підготовлені воїни. Напад на величезне столичне місто. Це вам не села в Англії грабувати. В той період часу столиця Ромеїв могла мати тільки одного гарнізону від п'яти до десяти тисяч чоловік. Все ж таки це центр імперії. Не дивлячись на це, греки не змогли нічого зробити з військом Оскіла і були змушені виплатити велику контрибуцію. Процитую слова Грушевського про цей похід.
Похід стався літом вісімсот шістдесятого року. В недавно віднайденій візантійській хроніці він датований вісімнадцятого червня. Русь встигла пограбувати околиці Царгорода, зруйнувала передмістя і нагнала великого страху на саме місто, позбавлене всякої оборони. До наших часів дійшли проповіді патріарха Фотія. Будучи приголомшеним, в них крізь шумну візантійську риторику пробиваються місцями досить живі відгомони тодішніх настроїв. Живо переданий сей несподіваний страх, коли перед неприготованим містом показалися варварські кораблі, дихаючи чимось суворим, диким, погибельним, море тихо і спокійно розстелювало свій хребет, їм даючи приємне і легке плавання, а на нас, греків, підіймаючи грізні хвилі війни. Вони йшли попри місто, несучи оруженних плавців, загрожуючи місту смертю від меча, і вся надія людська облишила місто, і воно держалося тільки надією на Бога. Чи пригадуєте ту темну і страшну ніч, коли життя наше збиралося зайти з заходом сонця і світ нашого існування мала поглинути глибока темрява ночі? Переляк і темрява опанували разом, і ухо прислухалося тільки до одної вісти. Варвари вже перелізли мур. Вороги опанували місто. Чи пригадуєте той переляк, ті сльози і лемет, як вдарилося в них місто в останній розпуці? Як бачимо, у нас формується чіткий логічний ланцюжок подій. Спочатку беремо під контроль Боспор, потім перші походи на Малу Азію і на завершення штурм столиці римлян Царгорода. В вісімсот шістдесят шостому — шістдесят сьомому роках князь Оскіл здійснив ще один похід. В цьому році була підписана ще одна угода. Ймовірно, з цього часу на землях Русі з'являється грецький варіант християнства. Як ми знаємо, перші церкви в Києві почали з'являтися саме в часи правління князя Оскіла. В підсумку ми можемо зауважити те, що теперішній варіант історії сильно недооцінює роль Таврійського регіону як можливої області, звідки почалися найперші походи росів на землі греків. Аналіз і дослідження джерел може розширити наше розуміння тої давньої історії, яка може дуже сильно відрізнятися від загальноприйнятого. Ми побачимо, що історія Русі, а від неї історія України, є значно ширшою і глобальнішою і не обмежується землями Києва і Чернігова. Не потрібно відкидати і інші регіони України – Таврію, Волинь, Поділля та інші. Звідси ми також маємо згадати і племена стародавніх українців, не тільки поляни, сіверяни з деревлянами, а й бродники таврійці, уличі, тиверці, білі хорвати, волиняни та інші.
Отож, князь Оскіл, князь не тільки Києва, а й князь Таврійський, Тавроскіф. Що ви думаєте з цього приводу? Дякую за увагу!